Мій тесть дає мені пляшку свого улюбленого віскі і каже: «Сину, розкажи там щось на своїх ютубах про нього». Неочікувано і швидко я розумію, що вибору в мене вже немає. Хей-гоу, це ВІСКІБОЙ, мене звати Діма, і цей огляд присвячується людині, яку я підсадив на добрячий віскі замість Таврії три зірки. Батькові моєї коханої дружини. А тепер хопа! Одразу сьорбаєм та плямкаєм. Мій літровий ботл Dewars виглядає наче як хмарочос. Олдскульний такий, припавший пилом та з затонованими вікнами. Опа-па! І пробочка коркова, а в нуль сім, до речі, стоїть дозатор. Він мені відверто не дуже подобається, та це все смаківщина. Я знаю, що бармени, які мене зараз дивляться, можуть сказати. Ну давай, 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 ще дозатор кенсельний, естетище ти. За баром давно стояв, а? Вибачайте, панство, відволікся. Come and get your love. Come and get your love. Ooh. Ніс. Солодкий, теплий, ванільний. Такий собі весняно-літній фруктовий мікс з чіткими нотами сухофруктів. Одразу тут відчувається чорнослив, родзинки, курага. Десь далі вже прослідковуються горішки та мед. Ну що я вам хочу сказати, друзі? Поки що я приємно вражений. Є відчуття, що цей купаж дуже friendly. Він густий, насичений, так би мовити, питкий. Смак. Ого-го, скажу я вам. Тут, звісно, не прянощі із дюни, та певний магічний ефект є одразу. І назва йому «Домашній затишок». Отака от асоціація. Як вам? Цитруси, мед, продовжуються ноти ванілі з аромату в смак. Фруктовий сад тут квітне яблуками та грушами. І все це залите нюансами еспресо та карамелі, трохи підпаленої карамелі. Бо десь там далеко мої рецептори ловлять димочок. Ніжний та неквапливий, наче він і не хоче, щоб його тут знайшли. Негативним моментиком тут є пласкуватість і місцями невиразність смаків та дескрипторів. Наче інтенсивність зменшили зі ста відсотків десь до сімдесяти. Другий ковток. Майже нічого не змінюється, окрім того, що я не відчуваю ніякого алкоголю. Це дуже прикольно і доволі незвично, як для дванадцяти років витримки та бленду. Зазвичай дванадцять років витримки характеризуються як мінімум відчутним панчем дубової міці з благородним алкогольним шлейфом. Та тут зовсім не так. Дубовий панч є, перечний фініш присутній, а от алкоголю наче й нема. Ця невідчутність спиртових нот в моєму келиху, скажу я вам, для мене однозначно плюс. Чи це через сорок обертів, чи через майстерність купажування якісно витриманих спиртів? Хто зна. Головне – що мені заходить. От трясця! На секундочку, ностальгію вдаряє по моїм рецепторам зараз мамин лимонний пиріг з корицею. Ой, тільки не кажіть, що у вас такого не бувало. Одна доля секунди і смак чи аромат уносить вас в далекі сентиментальні спогади. Та було, було, по очам бачу. Пишіть в коментах, що бувало згадували, занурившись в смакові спогади від одного лиш ковточку віскі. Післясмак. Плавно, ніжно, як на етикетці написано, не збрехали. Тут є натяк на перечний дубовий фініш, фруктовий мікс та не гарячі фінальні ноти. Ягідне варення з хлібчиком і з маслом. Отак от. Мінус – це блискавично швидкий фініш. Як флеш. Був і немає. А шкода, хотілося б трошки подовше. Підсумок. Я кажу тобі так. DEWAR'S дванадцять Double Oak Approve. Ти залишаєшся зі мною. І це не тому, що мій тесть захотів, щоб я сказав про нього пару добрих слів, а тому, що мені щиро приємно пити цей драм. А тепер поговоримо коротко і по суті. Віскі від DEWAR'S надзвичайно популярний за межами Шотландії. Є інсайт, що Америка настільки любить віскі від Джона Дюара, що навіть заядлі бурбоністи частенько мають його у себе на барі, як в закладах, так і вдома. Я не буду сильно копатися в історії бренду, натомість я дам вам п'ять крутих та м'ясистих фактів, які точно розірвуть вас вщент. Перше. Засновник Джон Дюар один з перших, хто вирішив розливати свій віскі в скляні пляшки, а не в бочонки. І це все для комфорту та зручності доставки до споживача. А ще Джон Дюар ставив особистий підпис на кожній етикетці, на кожній пляшці, допоки обсяги, що випускалися, не стали непристойно гігантськими. Друге. Сини Дюара, Джонні Молодший та Томмі, після смерті батька-засновника в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році не тільки не зганьбили його, а натомість зміцнили родинну справу настільки, що весь світ не міг зрозуміти, що то за потайбічна магія рухає новостворену синами дистилерію Аберфелді вперед і вперед. Відповідь елементарна. Молодшенький Джонні був генієм математики та фінансів, а старшенький Томі був заядлим мандрівником та авантюристом, який і розповсюдив віскі DEWAR'S на весь світ завдяки своїй харизмі та зухвало хитрому характеру. Третє. Винахідливість Томі Дюара не знала меж. Йому вдалося проникнути навіть в Білий дім, щоб отримати визнання і, звісно ж, укласти довгоочікувану угоду. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році він надіслав вісімнадцятигалонну бочку, а це шістдесят вісім літрів, свого шотландського віскі двадцять третьому американському президенту Бенджаміну Гаррісону за вказівкою промисловця та філантропа Ендрю Карнегі, до слова, близького друга президента. Невинний подарунок та угода на подальші поставки сполохали всю Америку і, в першу чергу, американських віскі-мейкерів.
Як же це їх образило? Ну як так? Президент Сполучених Штатів Америки п'є іноземний віскі, писали New York Times та інші видання. А на компанію Dewar's посипалися сотні тисяч замовлень на віскі з усіх куточків С Ш А. Четверте. Брати Дюар часто наймали акторів, які заходили до пабів і вимагали подати їм віскі саме марки Dewar's. Не отримавши бажаного, підставні гості закочували неймовірний скандал та йшли геть з дикою лайкою в сторону бармена. Після багатьох таких виступів бармени та власники пабів запам'ятовували марку скотчу і вже самі бігли до Dewar's купувати їх віскі. Нічого не нагадують ці прикольні маніпуляції вже в наші дні? Пиши в коментах, якщо розумієш, про кого я. П'яте. Ніхто так фанатично не відносився до рекламування свого бренду, як Томі Дюар. Сотні тисяч доларів впродовж десятків років і постійні інтеграції з усіма можливими відомими людьми та подіями. Часто навіть лунали за кулісами слова про фанатичну схибленість Томі Дюара. Та, звісно, йому було байдуже, ну і правильно. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році знімається перший документальний фільм про виробництво віскі. Усе від інгредієнтів та дистиляції до пакування та відправлення відбувається на дистилерії Аберфелді братів Дюар. І вже буквально через якісь п'ятдесят три роки базовий бленд Dewar's White Label стає скотчем номер один в Америці. Що ж до нашого дванадцятирічного Double Age бленду, то тут все просто. Це стовідсотковий безпрограшний квиток у світ шотландських купажів. Через свій гарний баланс якості та ціни, яка, до речі, стартує від тридцяти доларів. Небагато блендів такої якості ви знайдете за настільки приємний прайс, ще й за один літр. Пишіть в коментах, кого з купажованих конкурентів хочеться поставити поруч з ним. Маємо сорок відсотків алкоголю, холодну фільтрацію та кольоровий барвник. Нічого виняткового, лише той факт, що цей віскі заслуговує бути на барі та у вашому келиху. Та й коктейлі з нього нічого собі такі виходять. Бармени підтвердять, ага. Це непоганий стартовий варіант для тих, хто хоче знайомитись зі скотчами, а також для тих, хто хоче відчути в своєму келиху шовковисту м'якість, таку рідкісну для цього типу віскі. Не треба очікувати розрив шаблону, та й не слід зневажливо до нього відноситись. Цей дванадцятирічний Dewar's подвійної витримки коштує нижче, ніж його якість. Я майже нічого не знав про компанію Dewar's до цього моменту і навряд чи хотів би дізнатися, якби не подарунок мого тестя. Та я дуже радий цьому досвіду і бажаю вам із легкістю впускати в своє життя щось нове. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Що думаєте з приводу Dewar's дванадцять? Чи вартий він своїх грошей?